Соціальний проект спільної дії «Зробимо разом» за час свого існування став об'єднуючим містком між київською владою, ініціативним бізнесом і просто небайдужими городянами, які хочуть зробити Київ хоч трішки чистішим та комфортнішим. Його суть полягає у тому, що всі охочі можуть сформувати свої ініціативи з благоустрою окремої ділянки міста, будь то встановлення лавки, висадження клумби або більш масштабні проекти з реконструкції скверів, парків, оформлення зон відпочинку. А ось детальніше про здобутки та плани і механізми роботи нам розповість Андрій Мирошніченко, координатор соціального проекту спільної дії «Зробимо разом». Доброго ранку, пане Андрію.
Доброго ранку, пане Андрію.
Доброго ранку.
Дякуємо, що завітали до нас. Власне, проект працює, проект вже може похвалитися певними досягненнями, але хотілося б дізнатися, яким чином, власне, виникла ось дійсно ідея створення, хто був ініціатором.
Знаєте, ініціатором а, була низка різних представників бізнесу, які е, хотіли покращити десь умови в місті, але кожен раз вони стикались з бюрократичними перепонами, які не дозволяли це зробити. І на одній такій зустрічі якраз з київським міським головою Віталій Володимирович розповідав історію, коли він так, коли ще не був мером, а стикнувся з ситуацією, коли хотів поставити а, біль на бордюрах а, красиві якісь там огорожі, і виявилося, що приблизно треба витратити рік для того, щоб отримати на це дозвіл. А на наш погляд, треба зробити таким чином, щоб а, бажання зробити Київ кращим а, а, не перетворювалося в боротьбу з бюрократичними процесами. Саме тому і виникла ця ідея. З іншого боку, не можна дозволяти, щоб кожен бажаючий там хотів поставити лавочку чи поставити урну, робив будь-яку, тому що, ну, наприклад, одна, один з проєктів у нас, який ми а, хотіли реалізувати з компанією «Укрпластик», вона була ініціатором, це поставити огорожі на клумбах на Хрещатику. Підняли великий пласт, те, що треба відпрацювати повністю вигляд Хрещатику, тому що це центральна, центральна вулиця міста, і треба, щоб всі елементи благоустрою були в якомусь нормальному а, вироблені в одному стилі.
Угу.
І тому от ми поки що, на, на жаль, не реалізували. Я більш ніж переконаний, що в цьому році ми виконаємо цей проект, але вже як оздоблення всього Хрещатика, а не якогось окремого елемента.
Ось дивіться, пане Андрію, ви зазначили на початку нашої розмови, що раніше, ну нібито для того, щоб власну ініціативу втілити в життя, у зв'язку з бюрократичною тяганиною потрібен був рік. Тепер же, завдяки проекту «Зробимо разом», скільки часу йде на втілення якогось проекту? І якщо, наприклад, я або Влад, або будь-хто з нашої команди «Ранку по-київськи» теж має свій проект, до кого нам звертатися і які наші повинні бути найперші дії?
Окей, тут, тут, напевно, два питання.
Угу.
Те, що стосується термінів, ну, зрозуміло, не можна сказати, тому що проекти будуть, бувають різні.
Угу.
В одному випадку, бажаючи, сказав, ми хочемо там оздобити клумбу. Зрозуміло, тут достатньо, в принципі, порадити, куди подзвонити в благоустрій чи Зеленбуд, і це можна вирішити там за півгодини.
Угу.
А іноді це великий проект, як, наприклад, проект по дитинцю київському, коли, ну, зараз там йдуть роботи якраз по опорній стінці, вже зроблені роботи в минулому році, якраз в рамках нашого проекту по трасифікації фундаменту Десятинної церкви, та там йшли місяці роботи, зрозуміло. Як зараз це відбувається, як рухається? Є сайт зробимо разом крапка ком, будь-який бажаючий може зайти, там є спеціальна форма, дуже зручна, подається заявка, ця заявка розглядається спочатку на першому рівні щодо дотичності нашому проєкту, тому що зрозуміло, якщо там написано, що вони хочуть там хтось побудувати комунізм у всьому світі, це не до нас.
Угу.
Угу.
А якщо це дійсно стосується нашого проєкту, такий проєкт розглядається, потім виноситься на спостережну раду, наглядову раду проєкту, в яку входять і представники влади, і представники бізнесу, і е, громадські діячі.
Угу.
Вони Да, йде разом обговорення.
То разом вже йде обговорення цього.
От місяць тому було останнє, чи три тижні тому було останнє таке засідання. Обговорюються всі проекти. А зараз ми запровадили, тому що проєктів стає велика кількість, ми запровадили обговорення вже в електронній формі, коли всі члени наглядової ради можуть ознайомитись з проєктом, проголосувати.
Угу.
І якщо вони отримують більшість голосів, ми починаємо впроваджувати. І як впроваджується? Зрозуміло, що це кожен раз а, різний варіант, знову ж таки, різні розміри, да, тому що...
Ну, в залежності від, від проєкту. Ось цікаво, яким чином допомагає міська влада саме в реалізації цих проєктів? Це просто прибираються дійсно деякі бюрократичні, ось те, що ми вже неодноразово зазначали, складові, чи, і дається просто зелене світло, скажімо, там, ініціативному підприємцю. Чи це ще, можливо, якась допомога з боку влади йде?
Ну, дивіться, тобто, в принципі, в проєкт закладалась саме а, співпраця, перший варіант, який ви говорили, тобто не заважати чи там надавати всі можливі там дозвіли, погодження, зробити зелене світло. А, але виявилось, життя підказує інші форми.
Угу.
От, наприклад, ситуація, знову ж таки, з дитинцем, опорною стінкою, тобто це один з центрів історичних Києва. А якщо ви знаєте, там на вулиці Володимирській вже багато років існує торгівля.
Фізично неможливо е, зробити ремонтні роботи, на які є меценант, є громадська ініціатива, але фізично це не можна було зробити, оскільки там просто йде торгівля. Треба було провести переговори, треба було знайти нове місце, де вони можуть розташуватися. Треба було видати спеціальне розпорядження і перенести цих торгівців. Тобто це вже не просто зелене світло, це вже така співпраця, коли ми а, разом робили процеси фасилітації, домовленості для того, щоб а, уникнути конфліктів, тому що а, ми вважаємо, що завжди можна знайти вихід, якщо є бажання покращити місто.
Угу.
Якщо нема, ну да, тут, тут, тут інший варіант.
Ну, здається, у цьому тригломераті роль міської влади щойно з'ясували. Якщо говорити про роль бізнесу, чи можливий такий варіант на кшталт, то хтось із мешканців столиці має реально класну ідею там облаштувати зелену зону, і мешканці прилеглих територій, вони, звісно, за, але коштів вони не мають. Чи буде в цьому випадку бізнес фінансувати ідею мешканців нашого міста?
Дивіться, тобто а, ми робимо інструмент, ми, ми даємо площадку. Тобто, умовно кажучи, сьогодні на сайті можна зробити заявку на проект, на який немає фінансування, і бізнесмени можуть знайти.
Угу.
Тобто така форма біржі, да, то благодійна. А я не можу сказати, що це вже перетворилось в такий постійно діючий а, процес.
Механізм не відпрацьований до кінця.
Він, він тільки починається, да? Тому що ми на першому кроці звертались до бізнесу в першу чергу, коли вже є фінансування. Зараз ми підключили елемент, коли ми звертаємося до, вже до громадян, до громадських організацій, що давайте ви своїми ідеями, а ми вам допоможемо теж на цій площадці знайти фінансування іноді, іноді один одного знайти. Тому що в Києві, слава Богу, відбувається достатньо велика кількість таких акцій, які самі по собі працюють, але а, ну, всім відомі великі такі проекти, як, наприклад, Жені Кулеби чи Відродження Жовтня, да?
Угу.
А, і там дуже довго чи а, цей от шлях знаходження порозуміння, підтримки, він був тяжкий. Цей шлях, він просто вже зроблений, і його можна використовувати.
Головне стати на цей шлях дійсно. І
Да, тобто, умовно кажучи, бажаючий от активіст, який не знає, куди а, йти, до кого йти, може йти в цей проект, він отримує підтримку влади, і відразу зрозуміло, якщо бізнес відчуває, що це реально, що буде підтримка влади, буде зелене світло, не треба роздавати хабарів, зрозуміло, бізнес набагато швидше реагує на такі пропозиції.
Угу.
Ну, тобто можна сказати, що постійно сам проект еволюціонує і з часом, от, так би мовити, обростає новими м'язами, новими ідеями. А, якщо говорити ось про ці проекти, які наразі тривають і в перспективі, можливо, буде якесь розширення?
А, безумовно, розширення відбувається постійно. А Да, дійсно, він, проект постійно знаходиться в трансформації. Ми сьогодні вже жартуємо, що ми говоримо про проект «Зробимо разом два нуль», а до кінця року два один. <laughs> Тобто такі варіації, коли там додаються нові сервіси. І саме головне, ми хочемо, знову ж таки, як я вже казав, втягнути в цей процес активну громаду. Тобто всі ці громадські активності, які вже існують, щоб вони теж стали учасником цього проекту, тому що це підніме загальний рівень віри в те, що можна робити це. А таких прикладів дуже велика кількість, і для нас важливо про це розповідати, тому що якщо люди бачать, що можна перемогти, можна, і, і є позитивні кейси, це надихає.
Пане Андрію, дивіться, до завершення нашого інтерв'ю залишається зовсім мало часу, тому насамкінець хотілося б ось по факту почути, що вже вдалося зробити, які проекти втілені.
Ну, саме наш улюблений – це десят, трансифікація фундамент Десятинної церкви. Ви можете, ви знаєте, там років шість там було занедбане місце, де пройшли археологічні розкопки, все завалилось, зруйнувались останки церкви.
Угу.
Сьогодні це все законсервовано, зроблена трансифікація стала. А зараз ми перейшли до другої черги. А улюблений а, проект теж великий – це парк Наталка, де громада піднялась, перемогла, отримала розширення парку.
Угу.
Сьогодні там відбуваються роботи і за рахунок бюджету, і за рахунок громади. А, невеличкі проекти на а, а, валах, коли просто люди, які поруч мають офіс, захотіли а, влаштувати нормальний сквер і звернулись до нас, поставили лавочки якісь там. Комусь подобається, комусь не подобається. Це, це вже друге питання. Саме головне, воно співпадає з загальними принципами благоустрою. Сьогодні вони можуть вийти, попити каву, посидіти на лавочках, які їм подобається, і ніхто з цим не заважає.
Пане Андрію, дякуємо, що завітали сьогодні до нас і, власне, розповіли більш детальніше про сам проект.
Дякуємо вам.
Я гадаю, що після інтерв'ю, можливо, ще більше буде охочих долучитися до нього. Я ж нагадаю, що з нашим гостем, що гостем нашої студії був Андрій Мирошніченко, координатор соціального проекту спільної дії «Зробимо разом». Говорили про основні завдання та здобутки проекту.